Постраждала під час штурму ОДА Ольга Галушко заблукала в бюрократичному колі. Учасниця Революції Гідності просить підтвердити свій статус. Посвідчення такого зразка може надати лише міжвідомча комісія при Міністерстві внутрішніх справ та охорони здоров'я. Нині вона не має ні юридичної адреси, ні реквізитів. Тож звертатись поки що нікуди.
Теж має ця комісія визначати.
Оля, я так, ви на сьогоднішній день маєте постанову Кабінету міністрів?
Ні, постанови немає, тільки це.
От, піс, от ми говоримо, ми зараз діємо згідно постанови Кабінету міністрів, яка підписана двадцять шостого числа, вступила в дію через десять днів після того, як прийнята. І на сьогоднішній день, згідно оцеї постанови, запишіть, постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року, номер чотириста вісімдесят два. Цією постановою передбачено порядок встановлення факту участі.
Ось що я вам даю. О, ксерокопія. Раз.
То закон. Я говорю про постан-, то закон, а я говорю про постанову Кабінету міністрів.
Це закон?
Після блукання коридорами медустанов Ольга попросила про допомогу представників влади та громадськості, які створили спеціальну комісію при міській поліклініці номер чотири. Вона допоможе зібрати дівчині необхідні документи, звернутись до Міністерства охорони здоров'я, а за необхідності й до суду.
Що потрібно робити? Про що зараз йдеться? Зараз є тільки один спеціально уповноважений орган за законом, якого не існує, який може встановити факт причинно-наслідковий між тими подіями, що відбувалися, що називається Революція Гідності, і твоєю інвалідністю. Да? Бо в тих документах медичних з них виникає, що звідкись прилетів з космосу горшок, упав на голову.
Мгм.
Там нема нічого, що хтось щось кидав. У кримінальній справі, як я розумію, експертиза ніяка не робилася, нікого, нікого, якщо немає в тебе там судово-медичної експертизи, то я не розумію, на яких підставах когось хтось може шукати взагалі.
А чому е, така довелося все ж таки звернутися і створити цю комісію фактично? Ну, е, дізналася про те, що вийшли поправки до закону десятого лютого, і соцзахист запропонували вже зараз звертатися за допомогою і зміною інвалідності. Тому що лікування дійсно, воно, чесно кажучи, досить дороге, <laughs> які б там допомоги не були, а воно це постійно треба і все життя. Тому е, довелося все ж таки звернутися. І, ну, дехто е, йшов на допомогу, і дехто, вперше почувши про цей закон, взагалі був шокований, це було видно, і мені який певний час трошки було навіть некомфортно е, через цю незручність, чесно кажучи. І ну, я все таки надіюся, я бачу, що після, ну, зреагувала поліклініка вже аж після того, поки я усно зверталася, звісно, вони поки мене там і посилали представники лікарі, і в, в, військ, військкомата, <laughs> тому що чомусь так вони почитали назву закону і вирішили, що це мені треба йти в військкомат.
Військкомат?
Що я там мала її робити, не знаю. Ну, тобто було таке, і були пропозиції, йдіть, збирайте десь, щоб було у вас посвідчення, щоб ви постраждали на Майдані, ну так насправді таких документів немає. Ну, ви знаєте. Ну, я знаю, що в Києві е, міська рада вирішила надати посвідчення, а це Київська міська рада, це не Київ, розумієте, трошки інше питання. Тобто мене трохи посилали як м'ячик туди-сюди, і тому довелося звернутися вже до департаменту письмово. І вже після письмового звернення вже була створена дана комісія.